Ще один новий Vaderstad Carrier дисковий культиватор надійшов на відновлення. Зараз такий собі швидкий огляд. Всі проблеми стандартні для цих моделей культиваторів. Питання з центральною рамою, питання з розбитими отворами, тандем розбивається, дишло культиватора також рве. Стандартна проблема з цим: вироботки робочих органів, котків, стирається поверхня, руйнується корпус. Потрібно котки або замінювати, або відновлювати. В нашій модернізації ми котки відновлюємо. Це кріплення котків, ці кронштейни. Бачите, що вони вже поварені, підсилені якимось чином, виходили з положення. Не поодинокий випадок, паралельно тут така сама ситуація. Будемо, будемо дивитись, як це зробити більш надійно. Ось такий стан тандема тут. Іноді буває, що ці стійки вивертають, але будемо дивитися після розборки, що всередині. От ще отвір на дишлі, теж були проблеми, його варили. Загалом багато по дискатору тут є слідів, що вже виникали проблеми, і його вже відновлювали. Ну, прийшов час відновлювати його комплексно. Підписуйтесь, далі будемо показувати процес дефектовок та реставрації.